3 хвилини найважливіших новин на 24 жовтня. Інститут вивчення війни повідомив, що російське командування перебільшує темпи просування у Харківській області та відправляє недостатньо навчену піхоту, включаючи хворих і поранених. З травня 24-го Росія втратила 15 тисяч убитими на Вовчанському напрямку, більшість новобранці. Росія виснажує свою армію заради фальшивих звітів, як і завжди. Запорізька АЕС вийшла з 10-го і найдовшого блекауту після відновлення лінії 750 кВт. Безпеку станції місяць підтримували тільки дизель-генератори. Найбільша атомна станція Європи знов під захистом. Китайські державні нафтокомпанії призупинили морські закупівлі російської нафти після санкцій США проти Роснафти і Лукойла. Китай купував близько 500 тисяч барелів на день. Економічний тиск на Росію працює. ЄС затвердив 19-й пакет санкцій, спрямований проти тіньового флоту Росії та імпорту скрапленого газу. Кая Каллас додала обмеження на пересування російських дипломатів. Європа посилює економічну ізоляцію агресора. Зеленський заявив про готовність до переговорів у будь-якому форматі, але пріоритет – справедливий і довготривалий мир через посилення тиску на агресора. Мир можливий лише на українських умовах. Президент не виключив передачу «Томагавк», можливо, завтра будуть. Головні результати зустрічі з Трампом: нові санкції проти російської енергетики та перенесення саміту Трамп-Путін. Питання далекобійної зброї залишається відкритим. За добу знищено 910 окупантів, 5 броньованих автівок, 34 артсистеми, 1 РСЗВ, збито 440 дронів. ЗСУ методично виснажують ворога. Зеленський повідомив з Брюсселя, ЄС гарантує фінансову підтримку України до 27 року і посилить ППО. Партнери підтримують довгострокову стабільність. До України повернули тіла тисячі загиблих захисників у межах стамбульських домовленостей. Генштаб підтвердив ураження НПЗ «Рязанський», одного з найбільших у центральній РФ, що належить Роснафті. Удари по нафтопереробці послаблюють військову машину ворога. Фінляндія виділить 100 мільйонів євро на закупівлю американської зброї для України за програмою ПУРЛ. Підтримка розширюється. Нагадаю, Україна переможе і Бог нам допоможе. Всім триматися та мирного дня.